Я що так, що так лох. На жаль, до кінця відео на це питання не знайдеться відповіді. Ну, обирати вже було ні з чого, тому я почав набирати все, що попадало під руку. Любого бомжа бачив з серпом, я його забирав, навіть на городі хто з кукурудзи жав, я його брав і забирав собі в отряд. Після набору косих, тупих, кривих, інвалідів, фермерів якихось в свій отряд, я вирішив сам підготовитися, щоб хоча б якусь надію мати на свій отряд. Ну і вуаля, що, як вам цей красавчик хан? Ну що ж, тепер, думаю, можна приступити до місії, можна її виконати просто як мужик настоящий. Приходимо, всі ми 15-21, не знаю, скільки нас там мужиків, приходимо і розвалюємо їм морди нахер. Тупі руси зараз получать від нас настоящих ящерів.